Черкащина відкрита до міжнародної співпраці, довготривалої, проєктної, продуктивної. На цьому наголосив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час зустрічі з представниками дипломатичного корпусу, акредитованих в Україні. Така масштабна зустріч на Черкащині проходить уперше. Тут зібралися представники Австрії, Польщі, Франції, Азербайджану, Латвії, Молдови, Нідерландів, Чорногорії, Грузії, Пакистану та інших країн.
Я переконаний, що саме в об'єднанні наших з вами сил, в підтримці саме вас, як дружніх країн України, ми спільно будемо протистояти ворогу й далі і обов'язково переможемо. І ваш сьогоднішній візит – це дійсно показник того, що все ваше відношення в підтримку України.
Черкащина, на щастя, не була в окупації, має менше пошкоджень, аніж прифронтові території, каже Ігор Табурець. Та як тилова область має свої обов'язки щодо підтримки інших регіонів. Тому економічне шефство з боку країн є надактуальним.
Це економіка, бюджет, це забезпечення ВПО, це вирішення завдань з відновлення території. Ну і, звичайно, в цьому контексті ми були б дуже вдячні саме економічному шефству з боку країн або окремих регіонів.
Зокрема, мова йде про допомогу регіональному бізнесу у встановленні нових партнерств і виходу на нові ринки, сприяння створенню спільних підприємств.
Віримо в те, що настане час, коли ми станемо, відновимося і будемо досить потужними і достатньо вигідними партнерами для того, щоб ми спільно посилювали економічний потенціал двосторонніх співпраці.